Добрий день, всіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Аліса і це канал про в'язання. І сьогодні в мене таке дивне для мене событие, подія дивна. Мій в'язальний влог починається з понеділка. Я не знаю, це, мабуть, вперше в мене так, бо я зазвичай починаю, коли почну, а тут щось сиділа-сиділа і така думаю, треба почати влог. І така дивлюсь, що сьогодні понеділок. І думаю, нічого собі. І покажу вам кілька робіт, які я зв'язала в перерві між попереднім і нинішнім влогами. Це в мене павуки. Цей павук в мене був. Далі в мене зв'язався ще один такий. Один з них е, буде мого сина, але він спочатку хотів райдужного, але потім, коли побачив останнього, якого я зв'язала, зараз покажу, то він сказав, що той буде його. Але я йому кажу, який не продасться, <laughs> той, той і буде твій. Але ладно, я шучу. Якщо продасться той, яко, той, якого він хоче, то я зв'яжу, звісно, що ще одного такого самого. В попередньому влозі я показувала цього павучка. В мене не було тільки хвостика, була голова з лапками. Зараз я вже дов'язала повністю його. Ось такий синій, такий колір електрик. Далі це третій, ось такий блакитний, це четвертий в мене зв'язався. В мене якась манія, знаєте, я першого зв'язала, жалілася, що ці лапки дуже довго в'яжуться, але потім якось, я не знаю, підсіла на цих павучків. Ну, і хочу, щоб в мене було кілька на ярмарку, бо один так не дуже виглядає, ну, якби в очі не кидається, а коли їх декілька і всі такі яскраві, то привертають увагу. І нарешті останній павук, якого хоче забрати в мене син, це ось такий а, кавунчик. Він прикольний. А цей, як в мене з'явився цей кавунчик, я його взагалі не планувала в'язати. Вчора ввечері просто а, думаю, що мені зв'язати. І в мене був ось цей рожевий такий, він трошки засвітлюється тут на камері. Цей рожевий моток, я не пам'ятаю, що це за пряжа. Це в нас був обмін подарунками в, в якомусь проєкті Олі Дібріної, не пам'ятаю, як називався. І мені подарували ось такий рожевий і такий зелений колір. Це одна і та сама пряжа, здається, але вона а, трошки товша, ніж е, товстіша, ніж Himalaya Dolphin Baby, ну і оці всі, які сто двадцять метрів. І, і вона якби однакова ця і ця, але ця рожева ще більш товша і грубіша, ніж ця. І тому я з цього мотка, ну, як, якби не знала, що з нього зв'язати. І вчора дивлюсь на нього і думаю, блін, ну треба його кудись вже вив'язати, щоб він в мене просто не лежав і пилом не покривався. І вирішила зв'язати такого павучка. Вийшов класний, мені подобається, але все одно в мене такий невеликий клубочок, що зеленої, що цієї рожевої пряжі залишився. Але то вже такі залишки, які, ну, якби на повноцінну ніяку іграшку не вистачить. А, не знаю, ну хіба що зелений на жабку якусь, але жабок таких плюшевих брелочків я поки що не збиралася в'язати, тому поки що будуть лежати в залишках. Так, це павучки. Приберу їх трошки так по сторонам. І що я почала сьогодні? Мені було мало мого замовлення, в мене знову хвостики і вушка. І в мене ось такий одненький, майже готовий коржик, брелок. Бо в мене не залишилось жодного брелочка коргі, в мене не залишилось жодного брелочка такси, а так як я йду на ярмарку, а їх дуже гарно там питають і беруть, то мені хоча б три штучки того і три штучки того треба підв'язати. Не знаю, наскільки мене вистачить. Я зв'язала три хвостика, три пари вушок на коргі. Подивлюсь, можливо, зв'яжу ще парочку. А такси також. Ну, подивлюсь, скільки встигну. Чесно кажучи, я не поспішаю. Іграшок в мене, в мене достатньо, я вважаю, на два дні, тому я якби не панікую, <laughs> як в попередні ярмарки. Особливо не поспішаю, але все ж таки деякі такі іграшки хочеться дов'язати. І на цьому поки що все. Зараз я буду продовжувати далі працювати, в'язати коржиків, можливо, щось ще згадаю, що я хотіла підв'язати до ярмарку, і буду в'язати. Ще в мене така ідея виникла. Вчора я навіть почала працювати, але не буду казати, <laughs> поки, бо, знаєте, зараз розкажу, а потім не вийде і... Коротше. І це, скоріш за все, буде вже після ярмарку, бо зараз це така ідея, яку треба, якби, я хочу майстер-клас зробити на таку, як на мене, незвичну іграшку, бо я таких не бачила ніде. І якщо я почну зараз займатися цим, то на, на цю іграшку, чи брелок то буде, не знаю, як вийде, піде весь мій вільний час, і я якби краще підготуюсь до ярмарку. Тому на цьому поки що все. Зустрінемось з вами завтра.
У мене друге під'єднання і, на жаль, сьогодні буду знімати з рук, бо мій штатив, який вже якби ще в минулому році, я, здається, казала, що він трошки тейво, але зараз я вставила телефон в цю штучку, де він тримається, ну і він, коротше, в мене вже все точно, вже точно не тримає, і воно падає, тому трошки буде, буде хитатися, але, ну, вибачайте, як є. Так, в мене сьогодні другий день мого в'язального влогу, вівторок, двадцять третє вересня, і я під'єднувалась вчора, вже після обіду, і я встигла зв'язати за вчорашній вечір і сьогодні зранку трошки доробляла три ось такі брелочки-коржики. Більше не буду поки що на наявність в'язати, по, по крайній мірі зараз в цьому в'язальному влозі. Поки що мені вистачить три. Це та, яка казала, що взагалі не буду їх в'язати <laughs> після замовлення. Але все ж таки захотіла, щоб вони були в наявності. І що ще я сьогодні встигла, це зв'язала ось таких два тіла. Це також брелочки такси, які я в'язала дванадцять штук на замовлення. Чотири вушка в мене, так, два, і ще два, і дві голови. Тобто ці такси дві готові вже тільки зібрати, залишилось приклеїти очі, носик і пришити карабінчик. І ще в мене ось така одна чорна голова. Також хочу зробити ще дві чорних, дві коричневі, дві чорні, три коржика. Далі ще хотіла якісь брелочки, якісь собачки, але поки що, поки що не скажу, які. <laughs> Бо не зніму, не зроблю, і буде, виявиться так, що я, знаєте, слова на вітер пускаю. Небагато, але все ж таки, якщо враховувати, що я не тільки в'яжу цілими днями, то достатньо. І я так собі думаю, що я оце нав'язую, нав'язую, і після ярмарку, то, мабуть, трошки дам собі перерву. Не можу сказати, я не можу сказати, що мені, знаєте, набридло в'язати, там, чи я не хочу в'язати, але я зараз останні два-три тижні в'яжу в такому темпі, ну, якби трохи нетиповому для мене, багато в'яжу, що треба трошки перепочити. <laughs> Наприклад, книжку почитати хочеться, або ще щось зробити, не тільки сидіти і в'язати. Буду повільно якось працювати, буду краще майстер-класи знімати. В мене є список, що я хочу зняти, на які е, іграшки, брелочки, майстер-класи, але все ж таки поки що мені шкода часу, бо я краще зв'яжу більше іграшок на продаж, ніж витрачу цей час на майстер-класи. Але Все окей. Все буде нормально і добре. Тому так, зустрінемось з вами завтра. На цьому поки що все. І знову добрий день. В мене вже двадцять п'яте вересня. Вчора я не під'єднувалась, бо, коротше, дома мене не було, <laughs> я не в'язала і показувати не було чого. Але е, все ж таки я трошки підв'язала вже в таких перервах, коли могла, мала змогу і час. І готові в мене такси мої, дві коричневі і дві чорні. Ну і, мабуть, на, <laughs> на цьому все, бо в мене знову всі пальці в мозолях, вже в мене тепер на іншій руці. Більше не буду поки що. До ярмарку точно маленькі іграшки не буду в'язати. Я в'яжу доволі щільно, і тому я гачок якби встромляю, коли, то в мене він от сюди б'є, ну не б'є, соприкасається, я не знаю, як це пояснити. І, коротше, мозоль в мене. Тут вона так і не пройшла, але тут така вона стала груба, що я її вже не відчуваю. Коротше, треба дати собі трошки відпочинку від маленьких таких іграшок-брелочків. Тому там в мене були три коржика, коргі, тепер ще чотири собачки. Я думаю, вистачить поки що собачок. І вчора ще в мене було, в мене таке яскраве сонечко з вікна, що такі тіні, вибачаюсь. А в мене було два моточка ось такої пряжі я привезла з собою з відпочинку. Не знаю, два купила, от хотіла щось зв'язати, але одразу не зв'язала. І вона виявилась дуже товста. Це Ланоса Домінант. Тут сімдесят п'ять метрів на сто грам, тобто вона, ну, товстенька. І вони в мене лежали, лежали, я не знаю, вчора так і йшла повз пол, полку, полицю з нитками, з пряжею. І от око в мене на неї впало, я взяла, думаю, ну вже скільки можна відкладати, треба щось починати. І я почала в'язати, я планувала собаку, ну, собаку і в'яжу, але я тепер вагаюсь, чи вистачить мені, але я впевнена, що не вистачить. Але я вже подивилась, тут у нас така теж продається, тому нема проблем, замовлю. Хоча шкода, що я, скоріш за все, до ярмарку не встигну, бо якщо я сьогодні, наприклад, замовлю, ну, коротше, подивлюсь, можливо, я встигну. Ось таке тіло в мене виходить величеньке.
Так, ніжки ось такі дві. Це нижні ніжки. Ось так вони тут будуть. Хоча не знаю, можливо, вони трошки завеликі, але зато собака буде якби сидіти <laughs> точно, не падати. А передні ось такі. Я вже таку собаку в'язала, ну, в смислі, не саме таку, а такої форми, що задні лапи ось такі, а ці вперед. Ну, якби вона, типу, сидить. Дуже класно виглядає. Тут вставлю фотографію, яку я собаку маю на увазі, боксер, але в мене її вже немає в наявності, а вона така класна, що мені хочеться іще її зв'язати таку саму, ну, можливо, дійдуть руки. Ну, звичайно, що не зараз, після того, як трошки відпочину. Так, одна лапа, ця вже лапа готова, тут тільки залишилось мені донабити, я вже вчора не могла, спати <laughs> хотіла. І, ну, закрити. Так, два вуха мені залишилось ще. Одна лапа і два вуха виходить, і ось пряжа. Ну, я думаю, що не вистачить, ну то ладно. І ось, власне, голова. Я не знаю, я дивлюсь, це <laughs> неймовірне чудо виходить. Воно трошки засвітлює, нічого не можу з цим зробити. Знаєте, вчора було похмуро у нас, сьогодні дуже яскраво, тому знімаю як є, бо не впевнена, що потім буде час зняти, коли, наприклад, сонце повернеться в інший бік. Але собака виходить, ну, я думаю, вам і так прекрасно видно, що він такий класнючий. Як, як, як живі оченята в нього, я дивлюсь, не можу намилуватися. Класний. Куплю, замовлю пряжу, і в мене вже навіть такі виникли думки, можливо, зняти майстер-клас на таку собачку. Але виходить, що треба буде три мотка замовляти на майстер-клас. Ну, то якби трошки забагато, можливо, не знаю, можливо, якось перероблю схему, щоб влізти, ну, не зараз, а на наступну я маю на увазі, щоб влізти в два мотки, можливо, трошечки меншим розміром зробити. Але не знаю. Блін, ну він класний. Ну і це поки що все. Більше нічого не в'язала. Небагато. В мене вже я якось чесно втомилась. Оцей якийсь бігти, бігти, в'язати швидко, швидко, швидко. Трошки втомилась, трошки треба збавити темпи свої. Тому ось так. У мене тут квіти, був букет. <laughs> Я його щойно робила йому, друге життя йому давала. Ну, деякі квіти по, позасихали, я їх взяла всі, дістала, повідрізала ті, що е, живі, а ті, що позасихали, викинула. Ще, може, кілька днів постоїть. І так цікаво, ці квіти, я не знаю, ні, ніколи не думала, що таке можливо. Я достаю, наприклад, одну е, цю гілку, і на ній ось такі квіти рожеві. А потім дивлюсь, а одна не рожева, а біла. Ну, як таке можливо? Саме на одній от гілці від одного цього. Я, звісно, не цей, <laughs> ні, ні, хто там квітами займається. Але не, не розумію, як таке можливо. <laughs> Треба загугліть, подивитися. Так, буду від'єднуватись, буду далі працювати. Зараз буду по максимуму вив'язувати, на що мені вистачить. В принципі, можна було, можливо, голову трошки меншу зробити, та й тіло. Але зараз я вже цього робити не буду, бо, по-перше, тут вже все вишито, закрито, і, ну, така пряжа не дуже вона легко розпускається, тому не буду псувати. Краще дозамовлю. Ну, і я так розумію, що ця собака продаватись не буде, <laughs> скоріш за все, тому що в мене її син побачить, точно забере, точно. Отак. Хоча, якщо встигла б до ярмарку, то взяла б з собою, можливо, і продалась би. Він так, він такий класний, що, я думаю, його б точно забрали. Так, тепер точно все. І зустрінемось з вами, сподіваюсь, завтра. І, скоріш за все, завтра буде, завтра у нас п'ятниця, в суботу я вже йду на ярмарок, і, скоріш за все, що завтра я цей в'язальний влог вже закінчу, покажу вам все, що я встигла за цей, за ці п'ять днів зв'язати. І будемо з вами тоді прощатися. У мене двадцять шосте вересня, і я хочу зараз зняти останнє підключення, змонтувати і викласти на канал цей влог. Трошки хотіла ще доробити дещо, але вирішила, що якщо я дороблю, то вже буде темно і, і не буде освітлення. І, коротше, покажу вам, як є. Так, я вчора показувала такси, брелочки. Потім я захотіла зв'язати... А, і собаку ж показувала свою. Так, здається, тільки <clears throat> Вухо не показувала. Ось вухо, боже, і я не знаю, я цю іграшку не віддам нікому, собі залишу. Коротше, в мене не вистачило на одне вухо і не вистачило на одну таку передню лапу. Пряжу я знайшла. Вчора замовила, ось вона, навіть відтінок такий самий, тільки етикетка інша. Не знаю, ще не відкривала. Можливо, вона трохи тоньша, от я за це переймаюсь. А може і ні. Ну, вже буду якось, <laughs> буде як буде. Ну, пише те саме, але ладно, буду пробувати робити. Так, замовила я три мотка, як можете бачити. А це означає, що буде друга собака. І ще це означає, що, скоріш за все, буде майстер-клас. <laughs> Що мене не може не радувати. Така новина. Так, собаку дороблю. Маю надію, що зараз дороблю. А, тому що я все ж таки хотіла б її взяти на ярмарок, і я більш ніж впевнена, що я її не продам, тому що я поставлю на неї нормальну ціну, я її не буду там за п'ятсот гривень продавати. І за таку ціну навряд чи її куплять, але вона така гарна, що вона має сидіти і прикрашати мій стіл і приносити мені удачу, бо я трохи якось нервую перед ярмарком, не знаю. Навіть зараз замість того, щоб працювати, там дов'язати щось, дозняти, я пішла, знаєте, що робити? Я пішла мити підлогу в під'їзді, тому що там було дуже брудно і мені неприємно ходити, і я вирішила, що я маю на своєму поверсі поприбирати. Так, ну ладно, менше з тим. Так, собаку показала. В мене тільки одне вухо з'явилось, тому недороблено. Далі я вирішила зв'язати лошадку. Лошадку, вибачаюсь, конячку. Така маленька, ну, що сказати? Так, відволікають діти. Конячку маленька, ну, що сказати, я не дуже люблю такі маленькі. Ну як, він класний, але я більш люблю такі якісь складні іграшки в'язати і, ну, коротше, але такі теж мають бути. І я взагалі думала декілька зв'язати, але щось ні. <laughs> Поки що одна буде, хоч так. І гвоздь програми, вибачаюсь. І мене настигла ця участь. Ніколи не думала, що я це буду в'язати, але це почалось вчора і все було як в тумані. <laughs> Як він там правильно? Тралалео чи тралалера? Блін, не пам'ятаю, якось так. Тралалео, тралала. Коротше, щось таке. Боже, і це якась сміхотворна акула з ногами. А, то мені син підказує, що я правильно сказала. Тралалео, тралала. Коротше, тільки він мені сказав, що має бути три ноги. Тому зараз буду доробляти третю ногу ось тут. Боже, дай мені силу <laughs> такі іграшки пережити. А... Так, цей тралалео, <laughs> це взагалі син в мене просив вже давно, хоче на рюкзак повісити. Але я поки що не віддам. Коротше, там схема, бачите, отут біле, ну, воно так не має бути. Там в схемі була помилка. Я коли почала в'язати другий раз, я зрозуміла, що там просто, ну, коротше, помилка. А я в'язала перший раз, ну, взагалі навіть не замислювалася і не дивилась, що я, ну, так в'язала і в'язала. Ну, в принципі, нічого критичного. Так, сину поки не віддаю, бо візьму з собою на ярмарок. Йому зв'яжу, якщо що, ще одного. Воно, ну, і, в принципі, я і почала ще одного в'язати. Е, сьогодні планую дов'язати, щоб, а може навіть і не одного, а двох, тому що я впевнена, що оця, оця <laughs> фігня користується попитом. Бачите, тут вже правильно я зробила оцю білу грудь, сказати, чи як. Ну, коротше, неважливо. Буде другий. І що? І все. Здається. Ну так. І більше нічого. Коротше, не знаю, я панікувала, хотіла щось швидше, швидше ще підв'язати, але потім думала, ну що, навіть якщо я зараз ще дві іграшки встигну підв'язати, там, ну, це ніяк не повпливає на загальну ситуацію. І ще хотіла, для тих, хто додивився до кінця це відео, хотіла е, таку попросити пораду, чи не по думку, запитати думку вашу. О. Коротше, оце ж я забронювала місце собі на ярмарок. Вибрала спеціально місце, яке мені здавалося, що воно якби кутове, на проход. Ну, коротше, неважливо. От обрала я собі місце, за мною його забронювали. Я оплатила, все окей. Вчора, не вчора, позавчора пише мені організаторка е, умови заїзду на локацію і пише мені, е, що в мене змінилось місце.
Е, пише, воно теж кутове, ну, коротше, гарне місце і так далі. От. А я одразу згадую, я ж коли на попередньому була ярмарку, коротше, я прийшла, на моєму місці зайнято було, ну, теж така. От, і я цього разу їй пишу, не буде так, як минулого разу. Вона пише, ні, буде все нормально, не переймайтесь і так далі. Ну, ладно, вчора вона мені пише третій раз і знову пише мені, що моє місце змінилося, і воно перенесено зовсім на інший бік. А, ну, коротше, я пишу, що я не хочу це місце, що, ну, мені не подобається, я хотіла з іншого боку. Вона мені перетелефонувала, почала, ну, знаєте, люди є, які вміють зуби заговорювати, як я кажу. Вона мене запевнила, що це гарне місце, прохідне і кутове, і там чуть ли не найкраще місце на тому ярмарку. І, ну що, гроші я вже заплатила. Сказати ні, я не буду приймати участь, якби я не можу. Ну, я їй кажу, я, я кажу, ви ж розумієте, що я заплатила гроші, і я не хочу, якби, ну, піти з порожніми руками, ну, нічого не продати, якби, ну, просто витратити гроші. А вона, ні, не переймайтесь, все нормально буде. Ну, коротше, і оце я тепер не знаю, що мені. Ну, просто, що в мене, знаєте, пропадає бажання на наступні е, ярмарки якось співпрацювати з цією людиною, бо це вже не вперше. Ладно, якби це вперше, але, знаєте, коли це на регулярній основі відбувається, що тебе якби кидають, <laughs> ну, просто в мене складається таке враження, що ніби хтось там попросив її на то місце, і вона мене переставила. Ну, ну, в мене таке враження складається. Не знаю, можливо, я, ну, в мене нема багато досвіду приймання участі в ярмарках, можливо, це нормальна практика, але, ну, я люблю, знаєте, все, щоб було чітко. Якщо я сказала, що в мене сорок сьоме місце, то я хочу, щоб в мене було сорок сьоме місце, а не там третє, п'яте, десяте, і неважливо яке. І тим паче, коли вже змінюється третій раз, то, ну, вже виникають якісь дивні е, думки в голові. Тому я так трошки нервую, ну і взагалі мені здається, що, можливо, то <laughs> знову буде якась не ярмарка або зна що. Ну, гроші я вже заплатила, тому вибору особливо в мене немає. Буду йти, буду дивитися. Ну, мене хоча б радіє, що це парк, там є дитячий майданчик, і це якби прохідна зона, в будь-якому випадку люди там ходять, ну, хіба що доща, щоб не було. Тому буду дивитися. В наступному відео вам розкажу свої результати по ярмарку, <laughs> розкажу, як все обернулося в кінці всього. Тому так.
На цьому буду з вами прощ... з вами прощатися. Дякую величезне, що подивились, приділили мені свою увагу. Буду вдячна за вподобайки і коментарі. Всім бажаю всього найкращого. До зустрічі!